Голодна мишка. За ніжкою стільця сиділа мишка. І вже переживати стала трішки, об'єкти і тривог шкуринка сала, вона із столу дивним чином впала. Та люди не тямущі все сиділи і розуміти почуття маленькі не хотіли. Коли вже найдяться і підуть спати. Коли ж нарешті зможу голод втамувати? А господиня підкладає все котлети. Ведуть розмову, звісно, про дієти. Хазяїн сало навертає та ікає. У сі ромашки вже слини не вистачає. Пішли. У роті зараз буде смакота. Та раптом бачить жирного кота. Тому і миші хочеться і сала, а одного чогось йому замало. Не бійтеся, я вам не конкурент. Я, бачте, мачу, трохи джентльмен, вас, сеньорито, звісно, пропускаю, бо сало в мишах дуже поважаю. Знайшлася мишка. Та такого я не їм. У салі ж є отой холестерин, хворію, п'ю водичку час від часу, мені вже зовсім не зосталось м'яса. Та щоки ось у вас? Це тільки шерсть терчить. У мишки голос майже не дрижить. Та що? У мене знову буде піст, як знак питання вигнув кіт свій хвіст. Шкуринку кіхтиком до неї він штовхає. Вона мене без вас не надихає. Якщо ви худнути, вночі і вдень, шикарна вийде з вас модель. Хоч і ж на плече накиньте І непоганий бутерброддик вийде. Що ж, мишка думає, Бог з ним і з салом тим, хоч і смачним. Кіт так затявся вартувати, скоріш доводиться тікати. Аж раптом дошка десь репить. Та хто це досі ще не спить? Кота по носі легко бах. Що? Знову лазиш по столах? Поки розмова ця тривала, маленька мишка підхопила сало, коту повітряний відправила цілунок і заштовхала всю шкуриночку у шлунок. Якщо захочеш все забрати одним махом, це може обернутися лиш ляпом.